Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І сьогодні в відео я вам покажу, скільки мені вдалося накопичити за липень двадцять п'ятого року. Відео вже є на каналі, що я купляв і коли. Я проводив там невеличку диверсифікацію, тобто гривневі інструменти додав ще до них і доларові, і єврові. І так, дивимось. В липні, дев'ятого липня я купив п'ять О В Д П на загальну суму п'ять тисяч гривень вісімдесят копійок. Також в цей день я купив на депозит сто доларів по сорок дві гривні майже дві копійки. І купив, і купив сто євро по сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. З приводу валютних інструментів. Я вирішив провести диверсифікацію, в відео я вам розказував. Що хочу сказати, зараз я сьогоднішнє відео записую одинадцятого серпня, і на даний момент, на сьогодні, в приваті долар коштує сорок одну гривню шістдесят сім копійок, тобто я втратив майже тридцять п'ять копійок на одному доларі. І євро коштує в приваті сорок вісім гривень сімдесят вісім копійок, тобто і тут я втратив сімдесят дві копійки на кожному євро. Тобто на сто євро це сімдесят дві гривні. Але по євро він падав з того часу, десь були сорок сім вісімдесят, тобто майже на дві гривні, там на півтори падав. Але зрозуміло, що ці валютні інструменти куплені на довгий термін, і я думаю, рано чи пізно вартість доларів і євро збільшиться. Тобто, як показує практика українського життя, євро і долар завжди зростає, гривня, на жаль, падає, девальвує, девальвує. Ну, коли поступово, коли різко, але девальвує. Але на даний момент я втратив. Тобто, в принципі, вигідніше було на даний момент купити просто гривневі О В Д П і заробив би більше грошей. Але маємо те, що маємо. По колонці отримано додаткового доходу. Що це таке? Це виплати по О В Д П. В червні мені прийшло з О В Д П, які я почав купляти в рамках цього проєкту, Накопичення одного мільйону за п'ять років сто шістдесят одна гривня дванадцять копійок. А в липні вже з різних О В Д П прийшло було погашення О В Д П і сумарно прийшло п'ятсот п'ятдесят сім гривень шістдесят шість копійок. Як бачите, поступово оцей додатковий дохід з О В Д П зростає. І чим більше буде у вас сума О В Д П, тим більше додаткового доходу, звісно, буде, будете ви отримувати фактично щомісяця. А можливо, не щомісяця, тобто виплата О В Д П, купони бувають раз на півроку, але можна зробити сходи, сход, сходами і отримувати фактично кожного місяця. І так, сумарно було накопичено, було проінвестовано чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто вісім копійок, це в липні. Від плану за місяць вдалося накопичити одна ціла сорок, ну, майже дві сотих відсотка від плану, від одного мільйона. Ну, якось так. Бачимо, що менше, ніж в червні, менше, ніж в травні. І сумарно за три місяці вдалося накопичити сім цілих шістдесят дві сотих відсотка від норми, тобто приблизно сімдесят шість тисяч гривень. Ну, поки що якось так. Поки що якось так. Хотілося б більше, але маємо те, що маємо, доходи, ну, такі, які є. Але так чи інакше щось відбувається, якісь накопичення відбуваються, і крок за кроком я йду до своєї цілі в один мільйон гривень за п'ять років. Шлях ще довгий, і поступово ми будемо туди йти. Я це все буду показувати на каналі, розказувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок. Всі коментарі я читаю, намагаюсь відповідати. Бережіть себе і до наступних зустрічей.